Підрізані рози ось ці. Лопата ось ця. Починаємо. Зараз все тут перекопаю. Італія, П'ємонте, і плани помінялись. Поки місць рози оставив, а приїхали за хімією для дерев, для дерев горіха. Для дерев горіха, ну не грецького, а того, що ви привикли їсти в шоколадках. Будемо удобряти дерева. Зараз якраз весна і треба удобряти дерева, як фруктові, так і різного типу. Купили хімію і будемо посипати під кожним деревом вручну. дванадцять мішків, десь приблизно чотириста євро. Ось вона, ця хімія, ось так називається. Перегрузили сюди. Зараз дід поїде посипати під кожним деревом. Вручну буде посипати, так він вирішив. Вілі, Оскар, Буся, Барон, Буся, Буся. На двір, Буся. Буся. О, давай, давай. Погуляйте трохи, дід поїде без мене. Каже, що й сам впорається. Ну, а я буду далі з розами розбиратись. Бачите, тут вже бурян позабирав. Ну, та трава, треба її буде почистити від шишок, тому що зараз якраз падають з йолок. Ну і потім скосити траву. Зроблю сьогодні це чи сьогодні, завтра побачимо, тому що дивіться, скільки тут ще в мене роз. І треба це все почистити від буряна, почистити рози. І там під забором теж все те ж саме. Ось такі, про такі горіхи я вам мав в виду. Ось вони. Такі, як ви в, шокол... в шоколадках їсте, в шоколадках. Ось такі дерева горіхові треба удобрити. Дід поїде сам. Поїде сам, а я буду вже тут в саду з розами, так як в мене є тут робота. Він каже, що сам може там і сам може справитись, нічого такого сложного. Значить, по тій стороні рози попідрізав. Дивіться, скільки буряна і роз. Тепер тут от під балконом підрізаю ці великі рози, ще не підрізав. Вириваю бур'ян під ногами. Вілюха! Вілюха загорає.
Я весь ось такий, в бурянах. Да, Вілюха? Ось цей кусочок, що мені остався вирвати. І потім треба йти в дом на балкон, <clears throat> попідрізати ці рози, то сильно вони високі. На балконі розу підрізав, внизу все підрізав. На камеру це не так, звісно, передається. І ось тут ще під, під забором, бачите, які вони високі, ці рози. Теж більш-менш треба попідрізати, хай собі в'ються далі на забор, повинно бути красиво. Попідрізати, щоб можна було газонокосілкою проходити, щоб не мішали. Що, Оскар? Іди сюди. Іди сюди, почухаю. Що, почухатись, да? Оскарю, пішов почухатись. Цілий день сьогодні на вулиці. От повезло вам. І погода хороша. То вчора сонця не було. Буся, Буся, йди почухай, Буся. Буся, іди. Буся, йди почухай. Як почухатись, то всі підходять, да? А як скажу додому, то ніхто не піде. Буся. Буся. Іди. Іди, хороша кицька, така кицька. От вони по жопі люблять, щоб їх били. Да. А мусору принесете в хату, треба вас розчесати. Повичесувати мех, а то вони линяють. Сьогодні вже наступний день. Така лінь щось робити, звісно. Вілюха віддихає. Вілюха. Іди мишей ловити, Вілюха. Каже, в сраку своїх мишей. Полежу, віддихну. Скоро я теж десь буду на цій гойдалці коло тебе віддихати. Будемо разом віддихати, коли відреставрую. Можна і зараз застелити, але не хочеться на, на це все ржаве. Там вон ветка суха на йолки, треба було би підстригти. Ай, не знаю, не знаю, побачимо. Все-таки рішився попрацювати. Нарубав дров, це все черешня. Ту, що ми підрізали, якщо ви дивились, одна і там ще одна є. Це все черешня, рубаю ось таким способом. Ще трошки мені осталось. Ось ця палка, та палка і ще одна. І все. І на сьогодні, напевно, хватить. Так, одним глазом подивляюсь на мотоцикл. Все ж таки треба буде якось ним займатися, зайнятися. Ну не сьогодні, і не завтра, і не на цій неділі. Сьогодні вже п'ятниця.
І план роботи такий. Їду викину мусор, а ви вдома сидіть. Заодно треба робочу машину помити. Вілюха, давай якось я вийду так, щоб ти не вийшов. Ні, Віля, ти дома, ти дома, давай, в сторону. Надо мусор повикидати, там є бумага, тут є пластик. І потім після цього на мойку. І може бути, що я сьогодні ще пострижу трошки цей газон. Все може бути. Ну це не точно. Вчора я вже дорізав всі ці дровахи. Так, це всі ящики, які приходять, це в більшості то пісок, то корм котам. Ось ці коробки треба викинути, то вони вже тут довго стоять. Завтра субота, потім неділя. Дощі передають, буду вдома в хаті сидіти. Два послідні, послідніх дня перед роботою. То в мене вже отпуск закінчується, тільки тиждень був. Поробив трохи роботу, бачите, тут почистив, шишок нічого немає. Можна газонокосілкою проходити, косити. Але під деревами воно не заросло. Воно за качелю, за гойдовкою там підросло, там, де більше сонця. Ну і в цій частині теж. Ось і весь мій мусор, який їду викидати. Ну що, мойка завершена. Помив я тут, а чого я так всередині помив хорошо, бо я дізель розляв, каністра перевернулась і все розлялось. Того я так його помив, коли воно просохне, не знаю. Через два дня повинно просохнути, то мені до праці. Кури, кури в когось є. Ого, столики тут навіть не побачив. Нічого собі мойка можна. Ще барбекю поставили, б ще був би релакс, а не мойка. У мене, кстати, теж курник є. Можна курей тримати, яєчка свої мати, а не в магазині хімікалій. Ладно, поїхав. Поїхав далі. Скоро літо, все зазеленіє, все буде гарно і красиво. Так, думаю, напевно, траву скосити. Машину повідкриваю, хай сохне, попротираю, де можна. І треба скосити траву, а то підуть дощі, і вона буде рости не по дням, а по часах. Непогано, якби так відмилася, я вам скажу.
Надо тільки ось тут попротирати насухо. Трохи сюди, коли водою бризнув, тож салон під сідушками витекла. Походу вентиляція. Попротираю і все. Ось так це все я протираю. Протираю, протираю. І так, бачите, воно все тут чисте, як нове. Ну, воно, в принципі, ще й нове. І тут, бачите, цяточки такі жовті. Що це таке? Це що? Ржавчина? Ну, відмивається чи ні? Не всі відмиваються. І тільки ось в цьому місці. Чи може якусь хімію треба побризати, не пойму, що за фігня. М-м. Зовсім не відмивається. Ось тут ще, бачите. Ось таке воно. Похоже на ржавчину. Що воно вже ржавіє. Чотири місяці машині. Майже двадцять тисяч пробігу. І тут щось десь було. Зараз покажу. Не тут, а це я тут протираю просто. Ось десь тут. Ого. Дивіться, дивіться. І не протирається. Капець. А ну пишіть в коментарях. Не знаю, чи то скалка від рози, чи то мене якась херня вкусила. Я так вже ковиряв, ковиряв, вроді немає ніякої від рози колючки. Ну запухло. Нажимав везде, щоб, знаєте, там, де колючка, воно повинно боліти сильніше, але везде однаково, наверно, щось мене вкусило. Подивимося до завтра, як запухне. Ну а зараз, поки ще можу ходити, йду косити траву. Дістаю газонокосілку і пробуємо. Значить, цю штуку я знімаю. Цей мішок для трави. Він не потрібний, буде так вилітати на землю. Там трава поки ще не висока. <clears throat> Навіть незамітно буде. Коли трава не висока, то можна, щоб воно її викидало прямо на землю.
І там воно остається і навіть збирати не буду. Заливаю бензина. Коли трава вес... Але зараз, знаєте, весна починається і вона так швидко росте, що я її скош... скосю, поставлю так на землі і зразу виростає друга, і навіть не видно тої сухої вже, яка була скошена перед цим. Заливаю бензина і вперед. Завелося доволі легко. Зараз трошки прогріється і буду косити. Підстриг я цей кусочок, але ця газонокосілка не підходить, треба другу брати. Думав, що тут стригти. Бачите, яка різниця. Ось тут і ось тут. Дуже мокра трава. Вона ще недостатньо висохла. Бачите, вона всередині, де ніж, вона прям забиває косілку. І косілка буває глохне. Так що тут треба брати покрупнішу. Покрупніша є, але вже не сьогодні. Вже, напевно, на слідущі вихідні після, після дощів. В цьому році перший раз косю траву. Гойдалку поставив на місце, на траву. Вона раніше тут перед столом стояла. Але коли йдуть дощі, бачите, яка ржавчина оставляється на плитки від гойдалки. Треба покрасити її. І потім, коли не пользуюсь, накривати її целофаном, щоб вона від води, від дождя не ржавіла. На цьому все. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Пока-пока.